Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку. Новини станом на цю мить, сьома десята на наших годинниках. Уже шестеро людей загинули внаслідок ракетної атаки росіян дев'ятого березня. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у своєму зверненні. І він додав, що обстріли призвели до тимчасових відключень електрики, тепла, води в деяких регіонах і містах України. Відновлювальні роботи нині тривають. Ну а зараз невеличкий епізод від звернення президента.
Найскладніше Харків, Житомирщина. Не просто в Одесі, Дніпропетровській області, в Києві, в Запоріжжі. Ремонтні бригади, енергетики, місцева влада, центральна влада – всі працюватимуть стільки, скільки треба, щоб відновити подачу енергії містам і районам, де зараз проблеми. Я дякую усім, хто працює заради цього.
Далі енергосистема України адаптувалася до масованих ракетних ударів. Про це заявив міністр енергетики України Герман Галущенко. І за його словами, у ніч на дев'яте березня окупанти здійснили п'ятнадцяту масовану ракетну атаку по Україні. Проте енергетика, енергосистема витримала удари і змогла це зробити завдяки відпрацьованим ем, технічним рішенням. Нагадаємо, що внаслідок останніх обстрілів росіян постраждали три теплоелектростанції. Електропостачання на Запорізькій атомній електростанції знов відновили. Станцію змогли підключити до української енергосистеми, повідомили в Укренерго. Через ракетну атаку росіян дев'ятого березня Запорізька АЕС була знеструмлена упродовж десяти годин. І, за словами енергетиків, це могло призвести до радіаційної катастрофи. Понад шість мільярдів доларів на підтримку України запропонував виділити Джо Байден наступного року. Президент Америки оприлюднив свій бюджетний запит на дві тисячі двадцять четвертий рік. І от, зокрема, він просить виділити мільярди доларів на допомогу Україні. Це, власне, збільшить загальні витрати Сполучених Штатів для України та її сусідам до понад вісімдесяти мільярдів доларів із початку повномасштабного вторгнення Росії. Щоб ініціатива Байдена набула чинності, її має затвердити Конгрес США. Польща в, з великою швидкістю зараз почала укріплювати свої кордони разом із Білоруссю. Почалося будівництво, зокрема, там почали встановлювати протитанкові їжаки. Бачите світлини, про це йдеться в заяві міністра національної оборони Польщі Маріуша Блащака. За його словами, це частина стратегії оборони та стримування. Нагадаємо, що у лютому Польща почала будівництво охоронних заходів на кордоні з Калінінградською областю Росії терориста. На цьому все. Оновлений випуск те, е, новин сніданку з один плюс один о дев'ятій сорок п'ять. Це ваша точка опори. Будьте з нами. Прямуємо далі.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.